Державний концерн «Укроборонпром» у кооперації з країною НАТО налагодив виробництво артилерійського сто двадцять два міліметри снаряду за кордоном та вже встиг відвантажити партію Збройним силам України. Це вже третій вид боєприпасу після мінометної міни сто двадцять міліметрів та танкового снаряду сто двадцять п'ять міліметрів, який виготовляється за українською технологією та із залученням українських вузькопрофільних фахівців на закордонних потужностях. Снаряд калібру сто двадцять два міліметри використовується українською артилерією при роботі з причіпними гаубицями Д тридцять та САУ «Гвоздика». Замовленню Міноборони України передували заводські випробування, на яких Укроборонпром підтвердив необхідні тактико-технічні характеристики снаряду. Міцність корпусу при пострілі, стійкість спорядження, максимальна дальність стрільби, перевірка купчастості при стрільбі, повнота розриву снаряду. Характерно, що кількість осколків значно перевищує осколковість штатного радянського зразку.